А, Владико, напередодні Великодня, перш за все, хочемо поцікавитися по місту Черкаси, скільки церков вже перейшли до П Ц У і скільки ще залишаються в підпорядкуванні У П Ц?
Е, Перейшло три церкви, і наразі в Черкасах є тринадцять церков Православної церкви України, і е, дві церкви е, перейшло, і, е, але в них ще знаходяться священники Московського патріархату. Тому зараз отака кількість, тринадцять церков вже є Православна церква України.
Е, Чи є якась статистика така ж по області?
Е, По області за е, час широкомасштабного вторгнення перейшло сто шість парафій е, по всій області. І е, з цими парафіями двадцять один священник Московського патріархату перейшли.
А скільки ще церков залишається у підпорядкуванні У П Ц?
Е, Ми не маємо статистики, ця статистика в органах державної реєстрації є, але очевидно, що це не менше двохсот церков ще є в підпорядкуванні е, Московського патріархату.
А, і ми якось е, спілкувалися, нам пояснювали, що ось ця кількість — це не завжди може бути реальна церква з реальними е, парафіянами, а це може бути лише юридично, да, якось зареєстрована, тому що це була практика Московського патріархату.
Так.
Е, це відповідає дійсності?
Да, це відповідає дійсності. Є така річ, як мертві парафії, в якій, в яких е, вже е, давно діє Православна церква України, але е, статут є в органах державної реєстрації ще і на парафію Московського патріархату.
Ми так розуміємо, що напередодні Великодня а, святитимуть великодні кошики в тринадцяти церквах, і ви вже згадали, що ще дві церкви перейшли до П Ц У, це на алеї Павла Собка і ще одна на Митниці. Проте, ми так розуміємо, доступу у вас ще до них немає.
Нема, парафіяни не можуть туди зайти, там, е, але вони на Страсному тижні не бажають це робити, е, тому що, ну, це не той час, коли вияснювати справи за майно церковне, а вже, очевидно, це буде робитися пізніше, в якийсь період, коли вирішать громади.
І все ж таки, а, чи передбачаєте ви, що це буде, наприклад, такі ж, а, ми пам'ятаємо, як е, було у Свято-Михайлівському соборі, що прихожани Московського патріархату, ну, скажімо так, влаштували ледь не бійки там. Чи ви передбачаєте, що може така ж бути ситуація, чи все-таки якось мирно вирішитись?
Е, Ну, мирно е, в будь-якому випадку не, не вийде, тому що е, ця частина Московського патріархату є зазомбована, і їхня мета е, це робити фото, відео, картинки для е, іноземних якихось е, органів ООН, присилати там в Євросоюз, надсилати такі картинки. Тому їхня, це їхня мета і задача.
Не втримати за собою ці церкви, а зробити відповідно галас на весь світ, що ось, мовляв, от як нас б'ють тут, які ми мученики і гнана церква.
Ну, до слова, митрополит Феодосій, е, ми бачили, він на своїй сторінці у Фейсбуці повідомляв, що вони ні в якому разі не покинуть ці церкви. А, тож тоді яке вирішення цієї ситуації?
Ну, тільки силове вирішення цієї ситуації, коли парафіяни просто зайдуть масою в ці церкви і попросять звідти вийти вже або виведуть звідти тих, які там перебувають незаконно.
А хотілося б також спитати про практику. Ви вже згадали, що певна кількість священників, які раніше були у підпорядкуванні Московського патріархату, разом з своїми приходами переходили до П Ц У. Загалом, наскільки це поширена практика?
Це не, не поширена практика, тому що ми до багатьох і, в принципі, до кожного священика звертаються наші священики, парафіяни наші, які не хочуть далі бути, їхні парафіяни колишні, які вже переходять в Православну церкву України, вони попередньо з ними спілкуються священиками, пропонують їм переходити в Православну церкву України, вони відмовляються в більшості, в переважній. І тому така статистика, що тільки двадцять один священик перейшов в Православну церкву України.
Як вони аргументують таке своє рішення, що залишаються, ну, по суті, в ворожій а, Україні церкві?
А це дуже проста аргументація. Насправді багато з них отримує фінансування, звідти досить серйозне, або одноразове, або регулярне. І такі чутки, скажімо, у нас нема фактів, ми не можемо відеофіксації, звичайно, цього зробити, але коли священик приїжджає, бідний священник, який не має достатку, приїжджає на шикарній машині, з'являється на парафію і оголошує, що він нікуди переходити не збирається, то парафіяни, відповідно, роблять висновки і нам повідомляють про ці випадки. Ряд із священиків, особливо яких значущих, очевидно, взагалі мають нерухомість поблизу Москви або в Росії. У ряду із них є родичі архієреї чи поважні священики теж в Росії. Тому у них, я думаю, мотивація така, що вони до кінця будуть служити руському міру, тому що цей руський мір їх породив і їх підтримує до сих пір на території України.
Тобто можна сказати, що це більш такі меркантильні мотиви, не їхній поклик серця, що вони там не хочуть, вірять, що це їхня церква.
Є е, і такі, є і такі, що от вони е, по поклику кажуть, так, от мене тут рукоположили, я буду вірний цій церкві, але тим не менше обирають вірність структурі замість вірності православним правилам і е, канонам, на яких взагалі ця церква, будь-яка православна, е, зиждеться, тому що вони перебувають зараз е, в такому стані неканонічному. Тут в Україні діє і може діяти лише одна канонічна церква, як в кожній країні. Вона є, вона утворена нашою матір'ю церквою, отриманий Томос як документ на управління цією церквою. Ця церква об'єднала е, тих православну церкву, Київський патріархат, автокефальну і ряд е, духовенства з Московського патріархату і архієреїв. І вона має право канонічної діяльності по церковним принципам. І ці священники прекрасно про це знають, але вони обирають от такий неканонічний статус е, своїми переконаннями, от мене там рукоположили. Ну, яка і що з цього? Ти ж рукоположений в ім'я Ісуса Христа, е, Духом Святим, а не е, Духом Руського міра і патріархом Кирилом Гундяєвим.
До слова, митрополит Феодосій, над яким зараз досі тривають судові засідання, який має вже п'ять підозр, він заявляв, що всі ці переходи, які були здійснені до П Ц У за час повномасштабного вторгнення, вони є незаконними. Яка ваша аргументація, що ви можете на це відповісти?
Ну, якщо він себе вважає законом, то вони незаконні, бо він жодної з ясно парафій не, до, не дасть дозволу переходу в Православну церкву України. Але існують інші закони, і канони, і правила. Якщо священик змінює юрисдикцію, переходить в Православну церкву України, він уже являється канонічний священик, законний, але Православної церкви України. Так само, якщо наш священник би якийсь от повернувся в Московський патріархат, то у нас є такий приклад зараз один, то я на нього не накладаю заборону, бо він там в канонічному підпорядкуванні того якогось архієрея, це його вже справа. Я навпаки відпускаю з радістю таких священиків, які не бачать себе в Православній церкві України, і ще перехрещусь і подякую Богові, що він покинув нашу церкву.
А можна детальніше, про якого саме священника?
Є отець Шиманович, Андрій Шиманович. Він був в Московському патріархаті, потім хотів попасти до владики Софронія, він його не прийняв, він до мене прийшов, я його прийняв. Він у мене побув певний час, потім ми не зійшлись характерами. <laughs> Він попав до владики нашого полтавського Федора, там побув, там не зійшовся характером. І врешті-решт повернувся от, в московську, московський патріархат.
Давайте тоді нагадаємо нашим глядачам, яка ж таки все-таки процедура, коли а, парафія хоче перейти до П Ц У. Що для цього?
Процедура дуже проста. Законом передбачено, що якщо на зборах релігійної громади більшістю визначається перехід, е, то цей протокол, відповідно, правильно оформлений, являється тим документом, на основі якого в органах державної реєстрації проводяться зміни в статуті. І згідно цих змін е, громада отримує статут, де вона вже являється громадою Православної церкви України. Цим займається юридична служба нашого єпархіального управління, яка допомагає громадам е, правильно все це оформити, правильно провести збори, попередньо запросивши і повідомивши священика Московського патріархату, отримавши його відмову офіційну якусь, зафіксувавши це, якщо він відмовляється. І таким чином вже вирішується далі в органах державної реєстрації подальший хід.
Повертаючись до теми Великодня, владико, розкажіть, будь ласка, що у Великодній кошик варто класти, а що ні?
В великодній кошик кладуться, по-перше, сама Пасха, це символ Царства Небесного і оцієї солодості, благодатного життя з Богом. Далі туди кладуться крашанки або писанки, або просто яйця, як символ зародження нового життя, нового духовного життя вже. Туди кладуться сир, масло, як символи такої любові, жертовності, тому що коли годує дитину матір, це є її жертовна любов, яку вона передає своїй дитині. Далі кладуться м'ясні вироби, це символ агнця заколеного, по-перше, заколеного в притчі блудного сина, коли блудний син повертається а, і каже: я недостойний бути вже твоїм сином, а батько його приймає і заколює для цього агнця, щоб повеселитися. А другий символ – це, звичайно, агнець є Христос, Бог, який дав себе заколоти за гріхи світу, за гріхи людства всього. Далі туди кладуться сіль, як символ того, що ми, християни, маємо бути сіллю для світу, тобто бути правдивими, бути духовними, моральними, відповідальними перед Богом і перед ближніми нашими. Туди кладуться хрін, як символ міцності нашої віри, е, укривається рушничком, кладеться ще туди іконочка, свічка. Рушник – це теж символ нашої дороги життя. Він вишивається, як правило, з різними символами, такими життєвими. Ще кладеться вино. В кошик кладеться вино як символ крові, пролитої Богом на хресті. Тому що на Тайній вечері він саме на вино сказав: це кров моя нового, Нового Завіту. І таким чином, от те, що кладеться в кошик. Що не кладеться тепер в кошик? Не кладуться ножі, якими там щось ріжуть, вони не освячуються. Не кладуться міцні спиртні напої, горілка, коньяки, там, віскі, там інші напої. Ножі, я вже сказав, що не кладуться. Ну і Якісь інші предмети, які не стосуються Велик-, Великодня, вони теж не кладуться.
Якщо ще говорити про якісь великодні традиції до, а, на сам Великдень, тому що ми зараз бачимо в соцмережах дуже багато інформації, і вже людям важко відсіяти, що з цього дійсно е, релігійні традиції, а що вже такі нашарування від людей.
Ну, по-перше, треба знати, що є чистий четверг, в який ми прибираємо в оселі, наводимо порядок, ми в церквах наводимо порядок теж по чет-, в четверг. Е, і готуємося вже до Пасхи, до розговіння, починаємо щось пекти, щось варити, щось готувати, закупляти. І для того, щоб в п'ятницю вже мінімум працювати, а присвятити більше молитві. Хоча і в четверг є дві важливих служби. Вранці це с-, спогад Тайної вечері, вранці служба, далі ввечері це вже читання Страсних Євангелій, де ми згадуємо всі події, які супроводжували зраду, смерть Спасителя, тортуру і смерть Спасителя на хресті. І, е, в п'ятницю, е, відправляється чин, е, зняття Христа із е, Господа Ісуса Христа із хр-, самого Христа, зняття і чин погребіння, його покладення в гробі тіла. Ми не служимо всенічній ці служби, а служимо ввечері в п'ятницю цю службу. Ем, тому в п'ятницю особливо молитовний день. І в суботу ми вже допікаємо паски, докрашуємо крашенки, дописуємо писанки, доготуємося і готуємося вже, відпочиваємо десь, щоб був час перед всенічною службою, щоб вночі постояти на цій службі, помолитися і відчути цю радість, е, Великоднього свята.
А, Владико, ми помітили, що з початком повномасштабної війни а, в Україні дуже розвинулося, і, зокрема, на Черкащині, таке явище, як капеланство. Капелани наші, вони разом з нашими військовими на передовій підтримують їх. Розкажіть, будь ласка, детальніше, чому воно, скажімо так, набуло такого поширення?
Е, на-, воно взагалі зароджувалося ще в дев'яності роки далекі, але, е, наші Збройні сили не були в цьому зацікавлені, тому воно не діяло практично. Тільки окремі священники їздили у місії закордонні, куди відряджали контингент України в, в рамках ООН. Тоді, коли почалася війна в чотирнадцятому році, з'явилася вже потреба діяльності священників в наших підрозділах, і в п'ятнадцятому році до нас звернулися не офіційно, а усно командування Збройних сил України, Міністерство оборони з проханням, е, нас-, надсилати священиків. І тоді, е, почали ми збирати священиків з усієї України, готувати їх в Михайлівському Золотоверхому монастирі. Вони проходили тиждень підготовки спеціальної саме з фахівцями, із військовими фахівцями, отримували обмундірування, е, е, відповідно направлялися в зону АТО, Ми створили структуру е, в зоні АТО по секторам старших військових капеланів, які їх приймали і допомагали розподілятися по підрозділам по цим секторам.
А по Черкащині скільки військових капеланів?
По Черкащині е, наша квота на ту кількість священиків ми виконали тринадцять військових капеланів, які діють е, саме від Черкащини.
І ми ж так розуміємо, що це явище виключно в Православній церкві України є, в У П Ц такого немає.
Е, це явище є міжконфесійне.
Мгм.
Православна церква України, Московського патріархату нема, звичайно, там. Є греко-католицька церква, друга по кількості. Якщо православних капеланів вісімдесят відсотків по опитуванню, ну, сімдесят дев'ять з лишнім. Далі по кількості греко-католицька церква, далі вже йдуть протестантські церкви, Римо-католицька церква. Е, от, так, от така статистика.
Яка, яке покликання, яка місія капелана а, в Збройних силах України?
Е, місія – це допомагати своїм побратимам-воїнам в духовному плані, в моральному плані, прикладом своїм, словами підтримки. І є таке гасло, з яким я сперечаюсь, бути поруч. А я весь час на наших зібраннях кажу, це неправильне гасло, треба, щоб було гасло бути разом, а не поруч. Бо можна бути поруч, дивитися в різні сторони взагалі. Ну, тим не менше, без нас робилося це гасло, і емблему е, прийняли без участі е, конфесій. Тому у нас ще попереду реформи в службі військового капеланства. Я сподіваюся, що і гасло поміняється на більш е, приєм, прийнятне.
І наостанок поясніть, будь ласка, а, дуже часто доводиться читати в коментарях, що е, як е, поєднується ось е, служба капеланів, які, по суті, благословляють воїнів, які а, вбивають людей, хоч, хоча це і наші вороги.
Так.
Як це е, з канонами Біблії поєднується?
Е, якщо ми читаємо Старий Завіт, то він весь пронизаний війнами. Там весь час ізраїльський народ воює, його благословляє сам Бог. Е, на- е, с- ківот, е, священний ківот з священними предметами у військовому стані має бути, охоронятися. Е, перес- священники, які будуть в охороні там. І це все військовий підрозділ, де кожне коліно займає свої фланги там чи центр, і, відповідно, місце для, для цього ки- ківота є теж. Тому е, с- ми бачимо, що біблійні принципи не відкидають абсолютно участі і благословення, але на що? На захист своєї території, соборності своєї країни і свого народу. Якщо брати історію е, українського капеланства, вона сягає ще з часів князя Володимира Великого.
е, коли теж е, священники благословляли військо, тоді князівське, а далі вже козацьке військо. Скрізь на всіх, е, в усіх козацьких осередках були священники, і тому недарма і Покрова являється таким козацьким символом, тому що каплички і храми Покрови, і ікони Покрови були не, е, невід'ємними атрибутами нашого козацтва і усіх їхніх походів. Звичайно, ми не схвалюємо походи загарбницькі наших предків, але захисні, е, всі військові дії, всі благословлялися. Далі у нас відомо навіть поява такого особливого капеланського хреста в минулому столітті під час зимових походів, нагородного хреста, яким нагороджали військових капеланів тодішньої Української народної армії. Е, І тому ми маємо тяглість таку нашого капеланства, ми його відроджуємо, відродили зараз. І просто наша задача зараз дочекатися, коли трошки стихне і буде вже діло <laughs> нашого главкома до капеланства, ми його не хочемо турбувати зараз. Ми йому донесемо цю проблематику і відбудуться всі необхідні реформи нашого капеланства.
І наостанок, що б ви побажали українцям, черкащанам напередодні такого світлого свята?
Звичайно, щоб Господь воскрес в наших серцях цією вірою, надією, любов'ю до свого краю, до своїх воїнів, до своїх дітей, до всіх поколінь минулих, які воювали колись за нашу свободу, за соборність України, за існування української держави, щоб ми знали, що обов'язково як Христос воскрес, так і Україна воскресне уже в мирі, в справедливому мирі, щоб ніхто не сумнівався, що таке відбудеться. Я от бажаю, щоб ця віра потужно полум'яніла в усіх наших серцях.